Вітаю! тринадцяте жовтня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні я хочу вам показати барбариси. Без назв практично. Ну, які не пам'ятаю, не буду казати, які пам'ятаю, буду наголошувати. Але більше зауважу саме на колір барбарисів. Коли ми купуємо барбариси, зазвичай там є або orange, або yellow, або green. Ну, в більшості так. Щоб розуміти колір листячка. Це взагалі дуже чудова рослина. І дуже полюбляють його, використовують і в бордюрах, і в солітерах. І вони є як і карликові, так і такі досить високі, там до півтора-двох метрів. Дуже гарно формуються, невибагливий, невибаглива рослина, але є нюанси. <laughs> І я хочу поділитися з вами своїм досвідом. Живу я на півночі, на північному заході країни. Можливо, це не дуже буде інформація актуальна для південних країн. Можливо, що в нас досить велика вологість повітря і деякі сорти себе так поводять. В тому році мала викопати, але лишила ще на один рік подивитися все ж таки, чому деякі сорти себе саме так ведуть. І так як я купувала всі кольори, і по, так само по зросту, там від маленьких до великих, і вже вони ростуть не перший рік, тому можу зробити таку оглядову екскурсію невеличку, маленькими перебіжками. Це чагарники є різні за силою зросту і різняться вони по формі самого куща. Є, що ростуть півкульками, є, що ростуть колонами, є, що ростуть так, як фонтанчиком. Але сьогодні я хочу саме зауважити на колір листя. Е, уже з другого року від висадки я зауважила, що жовті барбариси і більшість оранжеві в мене з середини літа, десь так приблизно, може навіть і трішки раніше, в залежності від сезону дощів, набувають настільки неохайного вигляду, що просто псують всю картинку. Ось я стою біля барбариса, це жовтий барбарис.
Вони чи чіпляють цю мучнисту росу, чи щось їм робиться, чи якісь грибкові, але вони ведуть себе дуже-дуже погано. Саме жовті і оранжеві. Ось жовтий, показую, який в нього вигляд. Тобто практично листя немає. Ось де-не-де видно, що це жовтий. Але це тільки малесенькі кусочки. Всі останні, ось, ось в такому вигляді вони, бачите? Мені це взагалі не подобається. Я їм дала в цьому році останній шанс і буду їх виносити за паркан, так як за парканом в мене є великий досить квітничок, і в якому за літо з'явилось дуже багато вільного місця. Тобто рослинки повикопувалися і там є досить багато місця. Маю надію, що цей чагарник колючий менш буде до вподоби на викупку, що його залишать там жити. І, можливо, йому там буде більш провітрювання, більш сонця, може він там буде почувати себе краще, щоб не викидати рослину. Це я вам показала жовтий. Тепер показую от буквально пів метра з червоним листям. Прекрасно себе почувають в мене барбариси з червоним і зеленим листям. Так, зараз підійдемо до інших, старших, які були висаджені буквально першими. Ось барбарис Ефеста. Так, він зараз набуває такого червоного кольору. Колоновидний барбарис. Дуже гарний. Хоч і з зеленим листям, але бачите, осінню, який він, який він має такого помаранчевого кольору. Дивіться на листячка. Бачите, все здоровеньке. І ось тут з бордовим листям барбарис. Я вже його різала, напевно, раз, раза три чи чотири. Хотіла, щоб він був теж колоною, але він більш такий, як фонтанчиком. Ось. Там, де не попадає світло, він зелений, а тут він бордовий. Ось такого. Тобто видно по листю зразу, наскільки йому добре. А феста так само, де більш е, тем, е, темніше, там він зелений.
Де більше сонце попадає, тут він такий яскравий. Хто приблизно живе в таких регіонах, як я, коли будете купувати барбариси, дивіться, щоб е, так само не, не розчаруватися в тому плані, що вони починають хворіти буквально ну, десь з червня, з липня місяця. Уже жовті барбариси дуже-дуже погано себе почувають. І покажу ще пару барбарисиків, щоб не тільки ці два. Ось тими барбарисами Ефеста і бордовим був висаджений барбарис Марія. Ось такого він вигляду. Я його стрижу колоною, так як вона розвалюється. І це саме стійкий барбарис з жовтих, що в мене є. Купувалося дуже багато, десятки сортів, і Марія саме краще себе почувала. Але ось такий вигляд мені взагалі не подобається. Подивлюся, може, її більше обстрижу і ще лишу на один сезон. Я роблю обрізочку так, щоб вона була більш колоною. І ось подивимося зразу бордовенький. Дивіться, який вигляд. Ніяких зауважень. Навіть якщо тут мучку вона якусь цепляє, в загальній картині це взагалі ніяким чином не сказується. Це теж бордовий. Дивіться, яка краса. Висаджувала в тому році з насіннячка барбариси. Ось не знаю, ще вирішую, чи зараз їх пересаджувати за паркан, чи пересадити їх в півлітрові горщики і пересаджувати весною. Хто знає, як це краще зробити, там такі вони невеличкі, з насіннячка повиростали, тому що більше купувати якісь культурні рослини і висаджувати на території за парканом в мій квітничок я не маю жодного бажання. А барбариси, може, все ж таки залишать в спокої. Я їх просто незалежно навіть там від форми і кольору буду їх стригти, і буде такий бордюрчик. Я бачила дуже гарні бордюри з барбарисів. І тим більше, що там сонця багато, І якби, щоб все-таки менше там проривати всього, тому що коли викопують рослини, з'являються такі дирки, і потім я просто замучуюся проривати все, що там наростає. Ну і що, покажу ще пару барбарисиків. Ось, чудово себе почуває магонія подоболиста. Шикарна взагалі рослина. Я б її теж до барбарисів віднесла. До речі, кажуть, що її насіннячко їдять. Я не знаю, не коштувала. Я після її цвітіння її в два рази скорочую, десь одну другу куща я повністю обрізаю. Тому оцих ягідок вони де-не-де тільки трапляються. Вона дуже сильно в мене розростається, тому я її наполовину скорочую після цвітіння. І оце все, оце вже нові листочки, і оце вже воно буде цвісти весною. Ось ще один з червоним листям. Дивіться. Ну, є вони різні там, бачите, це з таким з рожевеньким, червоний, з рожевеньким. Вони різні, різної форми, але всі червоні барбариси і зелені в мене почуваються просто класно. Теж, де менше сонце попадає, вона така більш зелена. Зараз міняють колір. Мені дуже подобається. Ось такі барбарисики. Так. І зараз. Так, це має бути Orange Rocket. Ось невеличкий барбарисик, я його висадила. Теж має бути колоною. Ну, я покажу тільки на цьому квітнику, бо в мене в інших квітниках ще є Red Pilot. Це такі, що саме ростуть колонами. Зручно, коли колоною, якщо квітнички невеликі, тому що коли він розкидається і маленький квітничок, дуже погано його формувати. І ось жовтий. Тобто це мав бути оранжевий. Ну, ось такі оці плями мені дуже не подобаються. Зараз він якось так більш-менш нормально виглядає, але взагалі він був півлисий. Не подобається мені. Теж буду його виносити. Напевно, все-таки наша вологість не підходить їм, що листячко не тримає. Оце Orange Tower, чи як десь так. А ні, це не Orange Tower, це Ну, це оранж, теж якийсь оранж, бо я так вибирала, щоб була тут яскравіша картинка, але це не так, це так не працює. Ось ще один бордовенький. Зараз я так, щоб світло прикрити. Дивіться, який гарний. Вони дуже легко піддаються стрижечці, робите любу форму. Ну, звичайно, з колоновидного ви не зробите кульку. І я вирішила, що раз мені не вистачає яскравого, то все-таки краще посадити бірючину і не морочить свою голову з барбарисами, яку ніхто не їсть, чудово росте, формуєш як хочеш. Це бірючина, це не по темі сьогоднішній. Так, і ще один. Оце е, та, Тавер, Orange Tower. Бачите, так його як, так як щось, ну як, як він хворіє. І оце так він стоїть практично весь сезон. Весною дуже гарно, дуже так. Але барбариси рахуються е, саме чагарниками осені, що вони дуже гарно змінюють колір. І в такий колір мені не до вподоби. Такого я не хочу. Тому, на жаль, буду викопувати і переносити за паркан саме барбариси оранжеві і жовті. Навіть жодного з тих всіх, що я насаджувала, навіть жодного барбарису вам не, не покажу оранжевого чи жовтого, щоб зараз класний мав вигляд. Дійсно, класний вигляд мають червоні і зелені. Зелені зараз міняють в колір. Бачили, який помаранчевий. І навіть от якщо взяти чисте бордо, ну, отак от вони дивляться. Чудово. Мені подобається. Саме як вони себе почувають. Так що може, майте на увазі, в кого підвищена вологість, може трапитися такі самі неприємності. Хоча на картинках, коли вибираєш, звичайно, вони дивляться шикарно і дуже хочеться всіх сортів, і вже уявляєш, як воно буде в тебе рости. Але, але, коли доходить до практики, ти провіряєш це на практиці і виходить зовсім інша картина. Так що Вибирайте собі рослинки, дивіться, як вони у вас себе почувають, і вирощуйте ті, яким саме менше потрібно уваги, по-перше, а по-друге, які почувають себе добре саме у вас. Он плющу як добре. Росте собі, їсти не просить, не хворіє, чудово почуває. Боже, а садила такими маніпусінькими рослиночками. Прекрасно. Ціла доріжка. Вирощуйте різні багаторічники, чагарнички, дерева, квіти. Робіть Україну самою красивою. Все буде Україна. Дякую.